Віталій Надич, головний тренер Львівської політехніки. Зазнали поразки в матчі проти Хмельницького, проти команди з Суперліги. Ваш такий швидкий аналіз по грі вашої команди.
Ну, скажімо так, рахунок трохи завеликий, програли забагато. Все впливає. Велика перерва в чемпіонаті, ніякого турніру не зіграли. Дорога, є над чим працювати. Молодіж, скажімо, 11 клас, ми тільки формуємо ту команду, але багато не забили, дуже багато. І воротарі десь не зіграли свою гру. Але хочу відзначити, команда Хмельницького хороша команда. Вона дійсно заслуговує того, щоб грати в Суперлізі. І я дивився ігри чемпіонату України Суперліги, гра з Броварами, пізніше гра з Реалом. Скажімо так, незаслужена поразка, це на мою думку. Тобто команда Хмельницька хороша, додає, дівчата додають в захисті, в нападі. І мені здається, що ця команда, скажімо так, ще в тому чемпіонаті своє слово скаже. Тому я їм бажаю успіху і надіюсь, що вони попадуть в фінал чотирьох. А нам треба працювати, вирощувати молодіж і молодих дівчат над помилками, готувати зараз до свого чемпіонату першої ліги, свого чемпіонату серед дитячо-юнацької ліги 2007-2006 років народження. Тому трагедії не робимо, завтра будемо грати, завтра буде інша гра, я впевнений в нас і в них. Тому так, нема катастрофи, скажімо так.
Через вихованки, багато вихованок вашого навчального закладу грають у збірній України, є зараз провідними гравчинями в українському гандболі. Як зараз справи в учбовому закладі? Скільки дітей, скільки, ну, як взагалі складається, як ідуть справи?
В нас в закладі ніби все добре. Шкода, що не допустили дівчат, яким нема 16 років. У нас хороші вихованки 10 класу. В нас 28 дівчат на відділенні. Готуємо. Основна задача – це в нас юніорська збірна і також попадання в Галичанку. Тому піраміда в нас вибудована, Галичанка, структура коледжу. Ніби все добре, все в порядку. Наш основний чемпіонат – це чемпіонат України серед своєї вікової категорії. Тому нам там треба забирати очки. А тут в Кубку ми хотіли себе попробувати, плюс такий шанс випав на Суперлігу. Так що у нас все добре, все йде по плану.
Владислава Сорокіна вже залучається до Галичанки, так? Які можливості цієї гравчині, що вона вже вміє, чого ви ще від неї очікуєте?
Ну, я хочу сказати, Влада Сорокіна, вона має такий хороший потенціал, талановита. В неї буде хороше гандбольне майбутнє. Там і Влада Сорокіна долучається, і Андріана Скіцько, Вікторія Мальована. Я думаю, що вже можна долучати і Софію Заплатинську, але в неї там травма плеча була, і Анжеліку Грабчак. Це ті люди, які можуть вже допомагати галичанці. А що стосується Влади, то в неї є хороший талант, в неї сильний кидок, вона вміє обіграти, вона бачить майданчик. Тобто вона буде грати. Вона буде грати в гандбол.